Психологічна реабілітація. У наш час її потребують чи не всі українці, та особливо військові і їхні родини. Торік у Мінветеранів запрацював реєстр постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей. Програма продовжила роботу і у дві тисячі двадцять третьому році.
Міністерство у справах ветеранів розпочало відбір суб'єктів, які можуть надавати послуги з психологічної реабілітації. Заклади повинні мати можливість сформувати мультидисциплінарну команду, куди будуть входити фахівці – лікар-психіатр, лікар-психотерапевт, лікар-психолог і психолог.
Першим закладом на Тернопільщині, який внесли у реєстр постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей у дві тисячі двадцять третьому році, стала Тернопільська нейроклініка «Меморія».
Ми, власне, є такою командою. У нас набагато більше фахівців, але ми от з них зібрали команду, які вже мали досвід роботи з військовими.
У закладі людина має отримати весь спектр спеціалізованої психіатричної і психотерапевтичної допомоги, починаючи від діагностики і до лікування.
В залежності від потреб людини, це може бути консультування психологічне, це може бути психотерапія, тобто більш глибше і більш специфічніше таке психологічне втручання, психоедукація, також вона необхідна в деяких випадках для того, щоб ознайомити родичів людини чи саму людину з її симптомами.
Програма передбачає індивідуальні зустрічі, а також групові, до прикладу, для дружин військових, які воюють, або для тих, хто втратив на війні близьку людину. Допомогти воїнам – завдання дуже важливе і непросте. Мало хто може зрозуміти, із чим стикається боєць на війні, що він пережив, бачив. Наявність такого досвіду, пояснює фахівчиня, завжди є небезпекою для розвитку посттравматичного стресового розладу.
Симптоми повторного вторгнення, які от притаманні для посттравматичного стресового розладу, вони є у вигляді кошмарних сновидінь, так, що не притаманно для е, ніяких інших станів, тому що сновидіння, вони навіть як схожі у нас в нормі, вони все рівно не є фотографічно однаковими. А от при посттравматичному стресовому розладі це дуже однакові, дуже такі кошмарні е, видіння е, під час сну. Крім того, людина, будучи наяву, виконуючи будь-яку роботу, може відчути флешбек, це називається, коли вона свідомістю занурюється в, в ті події, де вона отримувала цю травму, і вона тоді не звертає увагу на оточуючі, вона відчуває страх, в неї підвищується серцебиття, тобто от все так, якби вона перебувала в окопі.
На сторінці міністерства у розділі «Е-ветеран» для організацій є інформація, як додатися до реєстру постачальників послуг із психологічної реабілітації для ветеранів і членів їхніх сімей. Військові тут теж можуть дізнатися, як і де безкоштовно отримати таку допомогу.
Отримувати послуги з психологічної, з психологічної реабілітації можуть учасники бойових дій, ветерани війни, постраждалі учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих захисників, захисниць, члени сімей загиблих і померлих ветеранів, і члени їх сімей.
Допомогу надають людям безкоштовно. При собі необхідно мати документи, які підтверджують ваш статус.